Tesla Model три Highland. Проблема: капає тосол. Де він капає? Це просто шок. Якби він лився, було б проще. А так нічого, нічого не видно, де він капає. Взяли насос, зробили приспособ, накачали, і он прямо не капало, вже полилося. То зараз будемо знімати бачок, покажу вам, як він знімається. Бо знімається, скоріш за все, непросто. Зливаємо весь тосол. Ну, весь ми не зільємо, але максимально скільки можемо, для того шланг не отут біля дірки, а в протилежну сторону його треба туди на дно запустити, щоб максимум вилити. Ну, і бачите, вже на дні майже ще лється.
Ні, оцей.
Все, все більше не зливається. Що там у нас? Ну і там майже-майже нічого нема на дні вже. Знімаємо коннектора, для цього вверх. Отут оці червона штучка, і вверх він знімається. Далі цей зйомником знімаємо зажим. І ці два коннектори теж вони тут не перепутаєте потім кольором зелене, зелене, біле і біле. Да? Знімаємо і в сторону їх, щоб не заважали. Зараз рідини вже немає. Інструкція каже, що треба від'єднувати оці два патрубки взагалі. Для чого не знаю поки що, тому що бачок має бути окремий. Від'єднуємо зйомником отут ще от цей зажим. О, від'єднали. Далі ліземо знизу. Ще один зажим десь тут є у нас. Геть за трубками. Тримає проводку. От я його вже зняв. Походу. Так, хтось скаже, для чого знімали ми той шланг. А для того, що під ним є там отут болтик є. Вон тут, бачите? І зараз ми його... Там ключик зірочка у нас. Ще один ось тут у нас. От там труднодоступне місце.
Без гнучкого перехідника там нічого не буде, тільки от така треба насадка. І вже у нас бачок хитається, як бачите. Зараз ми його дістанемо. Залишився ще один зажим, якого так не дістати знизу. Так. Все у нас капає. Нічого. Ось тепер буде кращий доступ до того зажиму, електропроводка, на якому тримається. І осталось його зняти тепер. Отак вверх. Все, бачок у нас. І що тут тече, хрен його знає. Будемо дивитися зараз, накачувати його. Він з виду повністю нормальний. На вигляд жодних пошкоджень, жодних тріщин немає. Зняли бачок, оглянули його, ну весь цілий. Зробили отакий от, отакий приспособ. Накачали, нічого не дує, що робити. Поставили на місце. І далі тіче. Ну і другий раз знов зняли бачок, в воду його опустили. А коли опустили в воду, то ось тут, бачите, така є ніби тріщинка. І через неї трошечки там воно підкапує. Під тиском більше, аж тіче. От тут була причина. А так, поки в відро води не вставили, не подули, не було помітно, звідки воно. Отак буває. Ну, тепер на другий раз буде отакий приспособ. Причина знайдена, можна встановлювати назад. Процес зборки показувати сенсу немає. Ось рідина всередині і нічого не тече. Все клас. Користуйтесь.